Вітаю вас на каналі. Сьогодні хочу показати вам дуже корисний розклад. Корисний як для новачків, так і для тих, хто давно займається картами Таро. Чим він корисний для новачків? Дивіться, розклад є на теперішнє. Тобто, коли ви робите його і робите собі, ви вже знаєте, що з вами відбувається. І для новачків дуже добре пропрацьовувати карти. Тобто, ви відкриваєте карту, задаєте запитання, ви знаєте вже, що з вами відбувається, і, скажімо так, ваші події, ваш стан карти відображають. І ви одразу можете собі записати в свої там блокнотики, зошити, хто там де записує, значення карти. Розумієте, та? Тобто, не що там в мене буде з роботою, ви розклали і чекаєте, поки воно відбудеться. Ви одразу бачите результат. Карти говорять завжди. Вони вам дадуть точну відповідь. Завжди проблема є в новачків, як правильно считати карту. Але оскільки ви вже знаєте, що з вами відбувається, ви побачите, як карта відіграється, ну, саме з вами, саме в вас. Ви виведете, побачите своє значення. Тому цей розклад на теперішнє дуже корисний для новачків. Ви одним махом пропрацюєте тридцять шість карт. Тобто не одну карту, не дві, не три. Тобто це ваше, скажімо так, навчання, воно не буде розтягуватися, ну, там, на місяці, на роки. Ви дуже швидко зможете пропрацювати велику кількість карт. Тим більше його можна робити часто. Ну, дивіться, я вам покажу два способи, як можна карти викладати. Ці два способи можна зробити одразу в один той самий день, ну там, в відрізку <laughs> десять хвилин, п'ятнадцять, півгодини, годину, ну, неважно, як у вас там вийде. Ви можете зробити їх два, бо я покажу двома способами, як можна з картами працювати. Але, ну, як часто його робити? Для новачків, ну, не знаю, робіть його там раз в тиждень, раз там в два тижні, тому що, ну, теперішнє воно повільно міняється, ну, скажімо так, ви так не дуже сильно зауважуєте, то та як діти ростуть, знаєте, ви не одразу, ви кожен день не бачите, наскільки вони виросли і як ви помінялися. Ви вже там по фотографіях бачите, що сталося через півроку, та наскільки вони помінялися. Так само і тут. Тобто, ну, дуже часто його робити не варто, але, ну, скажімо так, не треба чекати дуже великий проміжок часу, щоб знову його зробити. Щоб пропрацювати, знову ж таки, тридцять шість карт. Дуже хороший розклад, ви по ньому зможете вивести свої значення. Чим він корисний для тих, хто вже давно працює, скажімо так, ну, і значення карт знає, не, не, нема там про що переживати, щоб ті значення вивести. Буває таке, що людина знаходиться не то, щоб в хаосі, а от знаєте, от, от щось відбувається, не знаєш там що, якийсь хаос там в думках, ем, або ти за щось переживаєш, толком не знаєш чому, або на що тобі там звернути увагу, чи тобі роботою займатися, чи особистими справами, або є там якісь проблеми в особистому, ти там запарений, нічого не міняється, а насправді що на роботу, наприклад, треба звернути увагу. І цей розклад, він допомагає розібратися в теперішньому житті, тобто що відбувається, на що увагу звернути. І знову ж таки, Цей розклад показує причини. Він показує саму суть, що відбувається, я вам зараз покажу, поясню. І причини на такому, ну, рівні фізичному, побутовому, психічному, ну, бо карти Таро, вони чотири масті, то, відповідно, і психічний, і емоційний, і фізичний рівень. Тобто ви зрозумієте, що з вами відбувається, чому це відбувається, і, відповідно, ще дивлячись там старші аркани, молодші аркани, які масті, ви для себе зробите висновок, що ви можете зробити, що вам варто зробити. Тобто, коли ви бачите причину, чому це відбувається, ви, відповідно, вистроюєте собі, знаєте, ну, план дій, що робити, скажімо так, щоб поміняти ситуацію в кращу сторону, якщо вона погана, або як ще більше її покращити, що робити, щоб досягти якихось успіхів. І так, дивіться, розкладати кожну позицію, позицій буде дванадцять. дванадцять запитань, дванадцять сфер життя, ну, називайте це як хочете, розклад на теперішнє. І кожну з цих позицій, їх не варто дивитися однією картою, тому що одна карта відображає суть, що відбувається, а інші карти пояснюють, чому. Тому цей розклад, кожна з цих дванадцяти позицій, викладається як мінімум трьома картами. Їх можна доповнювати, можна збільшувати. Тобто для вас щось, наприклад, незрозуміле, або ви хочете запитання ще якесь дозадати, можна ще докладати по карті, там по одній, по дві, ну, як в кого там скільки питань. Але мінімальна кількість карт в кожній позиції, їх є три. І так, дивіться, як можна це робити. Ви для себе мусите вибрати, ну, скажімо так, що вам більше до душі лежить, як вам здається правильніше, або як, навп... як вам легше це вдається, виберете собі один з тих двох варіантів. Можете спочатку, для початку, щоб вибрати, яким варіантом вам краще працювати, робити і одним, і другим варіантом. Поясню. Перший варіант – це коли ви колоду розділяєте на дві частини, на старші і на молодші аркани. Ну, я її зараз не розділяла, бо так, ну, наприклад, просто хочу от зараз кілька старших там знайду. Ну, от там є три. І е, перше е, запитання ви там задаєте. Ну, я далі трошки м, розкажу кожну позицію, звичайно. Ну, от перше, та, про що я думаю, що в мене там в голові відбувається, що займає мої думки. Першим варіантом ви можете м, взяти старші аркани і на кожну з цих позицій викладаєте по старшому аркану, ну, там перша позиція, друга, та перша думаю, чувствую, ну, я вам там озвучу всі позиції далі. Старший аркан. Відповідно, старший аркан говорить про що? Що ситуація, яка вже склалася, яка вже є, це є обставини, які, ну, до яких привели, скажімо так, ваші попередні дії, думки, події, ну, всяке таке різне. Тобто, це те, що є незмінне в даній ситуації. Потім ви витягуєте молодші аркани, ну, от я, а, ні, тут старший випав, ну, якісь там два молодших.
випадають. Ну, там, чи придворний, от, там молодший один якийсь. Чекайте, то були пентаклі, пентаклі. Зараз, зараз, і от такі от. Ну, тобто, от там, ну, такі нещасні карти, ну, які вийшли. І ви, скажімо так, отими молодшими арканами пояснюєте старший. Тобто, от відбувається от щось таке, чому, і молодшими арканами на событійному. Молодші аркани – це наші з вами дії, думки, емоції, які ми можемо поміняти. Я вже говорила десь в попередніх відео та, про старші і про молодші аркани. Тобто, оця ситуація, ця обставина, яка склалася, показує старший аркан. Чому вона склалася, показує событійний рівень молодшими арканами. Тому що нещасні, тому що страждаємо, відповідно, зараз там про щось собі думаємо, чи це офіційні справи, чи це просто там, ну, зважуємо, обдумуємо, та? Тому що ситуація от якась така страждаюча, та? Скажімо так. Ну, тобто ви старший аркан, а тут пояснюєте молодшими. Можна брати всю колоду одразу і мішаною колодою викладати три карти. Тобто ви викладаєте три карти цілої колоди і, відповідно, дивитеся. Зараз подивимося, як тут вийшло. О, є і старший, і молодший. Відповідно, чим цей спосіб з одного боку ніби кращий, ну, розумієте, нема кращого і гіршого. Перший спосіб добрий тим, що ви бачите ситуацію старшим арканом, яка насправді склалася через попередні події, а молодшими – це ваші дії, ваші причини, ваші емоції, на що ви можете вплинути. Хороший метод, ну, хороший спосіб, скажімо так, зробити висновок, якими своїми діями, вчинками, думками та, я привела до цієї ста- ситуації старшого аркану. Але коли ми дивимося всією колодою, знову ж таки, ми бачимо, де випадають старші аркани, де молодші, тобто де е, ситуація така, що її вже, ну, та якби не уникнути, вона вже є, вона вже склалася через попередні події, вона вже зверху нам дана, старші аркани показують, де ми не можемо вплинути, а молодші аркани показують те, на що ми можемо вплинути. Відповідно, знову ж таки, робимо певні свої висновки. І перший спосіб, і другий спосіб є хорошими і є правильними. Ну, просто який вам більше до душі лежить, який вам здається точніший. Або попробуйте одним і другим і побачите, з яким вам легше працювати, а з яким вам тяжче працювати. Розумієте, надіюсь, про що я кажу. Тепер дивіться, знову, знову є два способи, якими ми можемо викладати оці карти. Тільки що я вам показувала. Ми викладаємо одну карту, вона відповідає нам на наше запитання. Про що я думаю? Зробимо не так.
Зараз я вам викладу отак. Є перший варіант, спосіб, скажімо так, отакий. І є другий спосіб, отакий. Але суті він не міняє. Це чисто таке, знаєте, візуальне, напевно, сприйняття, або як вам, як вам легше, як вам простіше сприймати карти. Перша карта отут, вона показує суть і відповідь. Коли ви витягуєте, тобто, ну, на одну позицію ми витягуємо три карти. Можна витягнути одну і потім дві докласти, можна витягнути три отак в рядочок. Дивіться, в першому варіанті відповідь на запитання є в першій карті, а оці дві нижні, вони, та якби, по-перше, показують причину, чому це відбувається. По-друге, вони взагалі, типу, а що це значить? От буває таке, що в карті, ну, наприклад, от, колесо фортуни. Не знаю, десь там далеко, недалеко, щоб я довго не шукала. Ну, припустимо, я вам так просто озвучу. От є колесо фортуни. З одного боку, воно інколи може показувати, типу, переміну ситуації, ну, несподівану якусь таку переміну, є можливість щось поміняти. Деколи карта фортуни показує, що, ну, ми бігаємо по колу, ми крутимося, вертимося в одному й тому самому. То так, то так, то так, то так, але одне й те саме повторяється, розумієте? Верх-вниз, верх-вниз. І щоб зрозуміти, яке ж з тих двох значень вибрати, для новачків це важливо, оці дві карти, вони її пояснять. Тобто, розумієте, от, от зараз навіть, та, влюбльонні, з одного боку, це може бути просто там якийсь вибір, я про щось собі думаю, я про щось собі там вибираю, я не знаю, як мені діяти, в мене є якісь варіанти. З іншого боку, це любовні там якісь стосунки, та? З кимось пара, я там когось хочу, чи я про когось думаю, чи я з кимось спілкуюся, тут щось там любов не зав'язується. Як же ж то зрозуміти, це про вибір, чи це про любовні стосунки? І оці дві карти, типу, їхня сума дорівнює оцьому. Я вам отут була намалювала сьогодні, ну, маленький листочок, більшого не знайшла. Тобто, оця карта, е, ні, оці дві карти з одного боку показують причину, чому це відбувається, з іншого боку, вони так якби пояснюють, доповнюють цю карту. І ми дивимося, тут, та, про шістерка чаш, це там про, про дружбу, про якісь минулі, про стосунки взагалі, та, про емоції, ти з кимось ділишся емоціями, кого ти вже знаєш. І тут непонятність. І карта влюбльонні, вона дорівнює сумі цим двом. Тут незрозуміла дружба. Тобто тут про стосунки, я вибираю собі партнера, бо я не знаю там, ну, ще Ще не зовсім мені зрозуміла ця моя дружба. Тобто тут про любов, да, про відносини, про стосунки. Тут не про вибір між роботами, не вибір там між, я не знаю, сходити на базар чи піти на курси. Ну, тобто, розумієте, та? Тобто це не про вибір побутовий, це про відносини. Тобто оці дві карти, вони пояснюють оцю верхню. З іншого боку, коли ми дивимося на цю карту, оці дві нижні показують, чому, чому я стою у виборі, чому я оприділяюся, тому що є незрозумілість у відносинах з кимось, розумієте? Отак. І інший спосіб, коли ми викладаємо три карти, і знову ж таки, оця третя, вона є результат. Тобто, тут перша карта є результатом, а дві її пояснюють. А тут третя карта є результатом, а оці дві є причиною. Отак. Тобто, я стою, я чекаю якихось, я вже щось зробила, там, я стою, чекаю якихось результатів фізичних, матеріальних. Чому, з чим це пов'язано? Тому що тут нові можливості, нова неопределенність. Є якісь варіанти, вони є якісь нові, або з дітьми це пов'язано, в кого це дітей стосується. Знову ж таки, ми завжди, коли робимо розклад, ми розуміємо, є в нас діти, нема в нас дітей, чи будемо ми розглядати дитяче питання в розкладі, чи не будемо. Це коли ми тасуємо колоду, ми настроїмося на питання, на колоду і задаємо та якби тон та, собі, колоді, налаштовуємося, що ми будемо бачити там дітей, чи не будемо ми бачити там дітей. Про дітей, ну, нехай там звучить питання, чи відсунемо це на другий план, про дітей, щоб там мова не йшла. Ну, це зовсім інше буде відео про те, як налаштовувати себе і колоду. Тобто тут або з дітьми неопределенності я чекаю якихось результатів, або щось нове війшло та в моє життя, я, я ще не знаю толком навіть, і, і що воно значить, і до чого воно, і для чого воно. І я чекаю. Та? Тобто оця третя карта, вона є результатом попередніх двох. Тут для себе мусите вибрати, чи ви викладаєте одну, потім ще дві уточняючі, чи ви викладаєте одразу три, але третя завжди є результатом. Будь ласка, я вас дуже прошу, не забувайте про хронологію. Це дуже сильно важливо. Яка карта після якої йде. Так, тепер що я ще хотіла сказати? Так, про хронологію сказала. І дивіться, оці карти, ну чи ці карти, неважно. Ви для себе оприділитесь по практиці. Будете бачити. Просто пробуйте і так, і так, і ви для себе поймете, як вам легше. Перша карта, це типу, от, було спочатку це, потім сталося це. Ну, тобто, хронологія. Спочатку було щось нове, а потім стала непонятка. Да? Або ви першу карту пов'язуєте з другою, задаєте запитання. Можна питання не задавати і просто кажете, оця новизна, оця якась легковажність, та? Вона пов'язана з чим? З якимись, ну, варіантами, які я ще толком не розумію.
Можна задати запитання якесь, прийде нове що, нові варіанти прийдуть. Ну, ви вже тут для себе мусите оприділити, чи задавати запитання, чи просто перша карта пов'язана з чим. Я ще В тоді варіант получиться, да? Перша карта, задаємо запитання, питання до другої карти. Отак. Тобто, ви розкладете собі карти, і з іншого боку, ви ж дивитесь на теперішнє, ви знаєте, що з вами відбувається, і ви вже для себе зрозумієте, як з вами працює підсвідомість. Чи вона говорить вам хронологічно, зі мною було то, потім стало зі мною то. Чи зі мною було, от, була непонятка, потім я почала з кимось дружити. Чи непонятка пов'язана з чим? З дружбою. Та? Чи ем, ем, ну, якесь запитання там до тої луни. Я там... Ем, ем, знаходжуся там в незрозумілій якійсь ситуації, чи в мене там якийсь обман пов'язаний з ким, чи з чим там, з кимось із минулого, з якимось там другом. Розумієте, ви для себе оприділитеся, який з цих способів поєднання карт. Отут ми говоримо про поєднання карт, бо тут буде присутні дві карти, і їх треба поєднати. Як їх поєднати, коли ви цей розклад на теперішнє будете робити, ви для себе зрозумієте, чи це хронологічно і їх не треба поєднувати, перше було то, потім сталося то. Чи вони поєднані, перша пов'язана з іншою, чи все-таки до першої треба задати запитання до іншої. Ви для себе це зрозумієте. Цей розклад, ну, він дуже корисний, він дуже хороший для новачків, тому що ви знаєте, що відбувається в теперішньому. Цей розклад, він є на теперішній. Ви знаєте, що з вами відбувається. Відповідно, ви пропрацюєте кожну карту. І для тих, хто вже давно картами займається, скажімо так, розклад на теперішнє, він є корисним, він є добрий в тих випадках тоді, коли, ну, ви самі розумієте, що ви або в якомусь хаосі, або щось не розумієте, не можете з чимось розібратися, в житті якось не, не, непонятно, що відбувається, або ви не знаєте, на що звернути увагу, просто зробіть собі розклад на теперішнє, і ви побачите, що з вами відбувається в певній сфері і чому це відбувається. Відповідно, зможете оцей свій хаос змінити на, на порядок. Тепер дивіться, я зараз буду викладати карти, ну, в цьому відео я точно не встигну їх протрактувати. Чи буду їх трактувати в прямому, скажімо так, онлайн режимі, чи викладу, чи ні, не знаю, залежить від того, чи дозволить мені, скажімо так, жіночка, для якої я зараз буду цей розклад робити. Ем, і так, просто я хочу тут розказати вам про, ну, пропозиції. Дивіться, що я роблю. Я спочатку викладаю по одній карті, всі дванадцять позицій по одній карті, а потім вже, коли я викладу їх дванадцять, докладаю по дві.
Ну, я не завжди роблю отак одну і двома пояснюю. Деколи я три зразу викладаю. Ну, але, скажімо так, цього разу так моя інтуїція, підсвідомість, я не знаю, вищі сили так мене, ну, от, навели, так мені сказали, що я повинна робити от одною картою, а дві нижні її пояснюють. Чому? Так, беру цілу колоду, а не тільки старші аркани, тому що в даній ситуації, знову ж таки, ви завжди повинні думати, розуміти саму ситуацію, що відбувається, і як краще зробити, як краще гадати, яким способом. Тому що, ну от, наприклад, зараз я буду дивитися людині, та, яка запутана, яка знаходиться в такій, знаєте, дуже сильно стресовій ситуації, не розуміє, чому з нею відбувається те, що з нею відбувається. Вроді, знаєте, мозгами інколи все розумієш, але воно все одно калашматить. Оцей розклад дуже хороший в таких випадках. І я просто хочу бачити, де є чисто її дії, її емоції, її думки, а де все-таки дано щось зверху, і вона мусить це пройти. Тому я буду працювати змішаною колодою, не розділяючи на старші і молодші аркани, щоб бачити, на що вона може вплинути, і, ну, і вона сама собі ту пораду може дати, не обов'язково.